Село Перчуново. Ще кілька років тому на місці цієї школи була напівзруйнована будівля. Тепер тут відремонтовані кабінети, нові парти та техніка.
Ми війшли у програму Центральний регіон двадцять п'ятнадцять, і це допомогло нам дуже швидкими темпами, практично протягом одного року здійснити реконструкцію і відбудову школи.
Гордяться в Перчуново й дитячим садком. Подвір'я облаштували тутешні умільці. За підтримки селищного голови встановили бойлери та нові вікна. З продуктами садочку допомагають місцеві фермери. Проте роботи в селі ще багато, говорить керівник.
На цьому ж зупинятися не буде. Ви бачили, що треба доробити, там і ту кімнату селянську треба зробити, і квітники порозбивати ще. Є дуже багато, дуже-дуже багато проблем.
А це місцева церква. Побудували її за рік на кошти мецената. Храм до кінця ще не завершений, проте парафіян тут вистачає.
Зусиллям сім'ї Андрейченко, а саме Миколи Степановича та Юрія Миколайовича, було відбудовано за один рік оцей прекрасний храм.
У селі Олексіївка голова хвалиться гранітним кар'єром. Сільський бюджет утримує двадцять п'ять відсотків прибутку підприємства. Ці кошти вкладають у розвиток інфраструктури. Частково відремонтували будинок культури, проклали водопровід і привели до ладу дороги.
Було зроблено ремонт ФАПу, зроблено частковий ремонт сільської ради, заміна вікон. вікон. Ну, кожен рік у нас проводиться ямковий ремонт доріг. Зроблено освітлення не майже, а по всіх вулицях.
Місцеві підтверджують, вулиці освітлюються добре, а от у ФАПі грошей на ремонт не отримували.
Ремонту приміщення у нас не було в цьому році і ближайший рік також не було, в дві тисячі дев'ятому році тільки зробили ремонт. А так, на жаль, ходю, просю, щоб допомогли, ну, покамість ждіть, кажуть.
А цьому ФАПу у Червоній Поляні вже допомогли. Ремонт зробили спонсори. Інша гордість села – обеліск слави загиблим воїнам. Його відбудова запланована програмою «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять». Інші ініціативи також, кажуть, виконали.
Ми відкрили групу дошкільного навчання, куди ходять уже дітки п'ятирічного віку. На це сільська рада з бюджету, сільського бюджету ми виділяємо, виділили, вірніше, субвенцію районному відділу освіти на функціонування цієї групи у сумі одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень на рік. Так щороку ми тепер будемо виділяти якусь певну суму коштів.
Нині займаються реконструкцією кладки між селами. Матеріали вже закупили. Завершити хочуть до кінця року. Також планують відновити артезіанську свердловину. Якщо вдасться, жителі більш ніж двохсот будинків будуть забезпечені водою. Олена Гурмач, Олександр Катеруша. День за днем.